Нова загроза для Херсона та Запоріжжя. Росіяни готують наступ. Уже відомо, хто очолить операцію. Катастрофа на Донеччині. Зе Ес У опинилися в оточенні. Детальніше розповім за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни готують наступ на Херсон і на Запоріжжя. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна із посиланням на джерела. За їх даними, спочатку головний удар у Запорізькій області може бути спрямований на район П'ятихаток та Гуляйполя. Водночас на Херсонщині загарбники вже почали штурми правого берегу Дніпра неподалік Антонівського мосту із боку Олешок. Видання зазначає, що рішення про наступ на Херсон уже ухвалене. Операцію куруватиме командувач повітряно-десантних військ Р Ф Михайло Теплинський. У його розпорядженні будуть чотири тисячі штурмовиків, серед них десантники і морпіхи. Українська сторона до будь-яких атак із боку армії Росії готова. Бажання окупантів захопити нові території на цих двох напрямках не є сюрпризом. Ось що каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі цитую. Будь-які плани ворога відомі. Сили оборони до всього готові, а деякі росіяни вже вдало годують раків у Дніпрі. Бажання Путіна підвищити ставки не спрацює. Кінець цитати. Ба більше, у Зе Ес У є успіхи на Запорізькому напрямку. Про них йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Американські аналітики пишуть, що українські бійці відновили раніше втрачені позиції у центрі Кам'янського, що на північний захід від Роботиного. Водночас тривожні новини надходять із Донеччини. За даними військового ресурсу Deep State, українські підрозділи можуть перебувати в оточенні у районі села Макарівка, що неподалік від Великої Новосілки. Однак у силах оборони Півдня цю інформацію заперечили. За словами речника Владислава Волошина, війська Р Ф кілька днів поспіль проводять понад сорок штурмів на добу. Однак говорити про можливе оточення Зе Ес У не можна. Далі цитую. Ворог намагається обійти Велику Новосілку зі східного флангу і навіть з півночі. Водночас сили оборони Півдня знають про ці наміри, ведуть активну оборону, проводять стабілізаційні заходи і тому говорити наразі про якесь оточення рано. Кінець цитати. Цілком можливо, що бажання Deep State показати ситуацію у Макарівці такою, якою вона є, не сподобалося Генштабу. Є ймовірність, що бійці Зе Ес У дійсно перебувають у гіршому положенні, ніж розповідають у новинах посадові особи. Через це команду ресурсу Deep State погрожують мобілізувати і відправити на фронт. Принаймні, таку інформацію оприлюднила Мар'яна Безугла. Народна депутатка, яка відома своїм критичним ставленням до командування, пише, що Олександр Сирський нібито наказав закрити проєкт, а його представників направити у піхоту. Головкому буцімто не подобається, що українці ледве не в реальному часі стежать за перебігом подій на передовій. Безугла додає.
Ми всі знаємо Діпстейт ще із початку повномасштабного вторгнення. Щодня чи це чи не єдине джерело, щоб зрозуміти, що відбувається як для цивільних, так навіть і для військових. Наступ старперів на проєкт – ще один вимір їхньої повної відсталості та свідчення того, що ми реально опинилися у заручниках у совкових довбів. Кінець цитати. Тим часом на півночі Донеччини ситуація теж загострилася. Зокрема, росіяни штурмують Терни. Про це повідомляє військовий Станіслав Бунятов із позивним «Осман». За його словами, бійці тримають позиції, хоча ворог і має частковий успіх. Утримати Терни важливо, щоб не допустити катастрофи на Сіверському напрямку. Військовий Алекс уточнює, цитата: «За останній тиждень ситуація значно погіршилася. Селище, яке і до того було розбите, зараз вже остаточно розібрали кабами. Триматися у ньому фактично ніде». Кінець цитати. Ситуація важка на всіх напрямках. Найгарячіше на Покровському, де за минулий тиждень окупанти провели двісті сімдесят сім штурмів, а також на Времівському, там відбулося двісті п'ятнадцять атак. Успіхами на торецькому напрямку поділилися азовці. Воїни відбили масований штурм росіян. Ті йшли вперед, у тому числі на самокатах, багі та легкових автомобілях. Бійці Азова загалом знищили п'ять одиниць броньованої техніки, вісім одиниць автотранспорту, а також ліквідували шістдесят три загарбники. Водночас воїни двадцять восьмої бригади взяли під Торецьком полонених. Вони розповіли, що спочатку окупанти закидали нашу піхоту із дронів димовими шашками, щоб викурити із позицій, а паралельно кинули у бій перших вісьмох штурмовиків. Утім, вони мали справу із пілотами та піхотинцями п'ятого стрілецького батальйону двадцять восьмої бригади. Захисники загнали ворожих штурмовиків у бліндаж, а оператори дронів завдали ударів із повітря. Двоє українських піхотинців закидали укріплення гранатами. Після цього штурмовики-окупанти вирішили здатися у полон. Обмінний фонд поповнили п'ятеро військових ер еф. Такі операції вкрай важливі, адже дають змогу повертати на батьківщину полонених українських героїв. Наприклад, Романа, який перебуває у неволі уже півтора роки. Мати захисника Маріуполя каже, що не чула жодної звістки від сина із квітня двадцять третього року. Про власний біль та історію Романа жінка розповіла у рамках проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова.
Он говорил мне: мама, мне так часто снятся такие боевые действия. Мне снится какие-то, какой-то плен, я все время вниз смотрю. Стоит дом, не, неизвестно, куда упадет с самолета бомба. Дом этот превращается в воронку, а воронка, чтобы тебе вот правильно сказать, она ну раз в семь глубже нашего подвала.
Как, и у вас магазины работают? Я говорю, работают. И хлеб, и хлеб есть в магазинах. Я говорю, хлеб есть в магазинах. А что ты за хлеб спрашиваешь? Ну, ой, хотя бы, говорит, понюхать кусочек хлебушка. Потом выпал снег. Сынок, а то, что снег выпал, это вам хорошо на помощь или на вред? Ну, хоть снежку пососем, да хлеб, э, снег, по, снег пожуем. Это тоже еда. У нас единый выход. Либо плен, либо э, смерть. Я ему кричу, что это же плен. Мам, ну двадцать первый век, работает Женевская конвенция. Не волнуйся, все будет хорошо. И однажды я нахожу небольшой такой списочек, в котором есть фамилия моего сына. Я нахожу этого пленного. Этот пленный говорит: с октября месяца я был с вашим сыном. У нас в камере было десять человек. Ромочку забрали двадцать второго или двадцать третьего апреля. Я вот это уже точно не знаю. Забрали с камеры неизвестно куда. И не вернули. А меня забрали двадцать пятого, а двадцать шестого поменяли. И я думал, что Ромочку уже поменяли раньше меня. Я говорю, не, кажу, сонечка, не поменяли мого сыночка. Все. Огромное спасибо этому проекту. Сердце Азовстали, девочки замечательные, очень заботливые, очень все организовано. У меня есть проблемы со здоровьем. Я здоровье здесь свое поправляю, это чувствуется. Замечательный проект. Большая благодарность организаторам этого фонда, этого проекта. Это очень нужно, это очень нужно, особенно для ребят, которые пришли с плена, для немножко отвлечься от всего этого и поправить здоровье. Все-таки здесь лечение хорошее, и сам эм, санаторий очень замечательный. Это очень нужно для родственников, э, потому что психика для родственников, те, которые потеряли навсегда своих сыновей, детей, мужей. Очень нужно для тех, кто ждет с плена. Очень нужно для тех, кто воюет, потому что будет здоровый, крепкий тыл, а родственник этот э, тыл, и ребятам будет легче.
Сподіваємося на швидке повернення додому кожного нашого воїна. Друзі, поставте вподобайку цьому випуску і підпишіться на канал «Фабрика новин».
Північна Корея може відправити до Росії додаткові війська та дрони. Про це йдеться у даних південно-корейської розвідки. Там зазначають, що ка ен де ер готує передачу дронів «Камікадзе». У листопаді цього року на їх випробуваннях був присутній Кім Чен Ин. Також розвідники Сеула помітили активність військ Північної Кореї. Варіантів два. Або це ротація, або підготовка до відправки нових бійців на територію Росії. В Українському центрі протидії дезінформації повідомили, що ка ен де ер уже втратила на Курщині понад тисячу своїх солдатів. Водночас очільник центру Андрій Коваленко звертає увагу на небезпеку, пов'язану із розвитком виробництва дронів у Пхеньяні. Далі цитую. Не виключено, що їх будуть випробовувати на Курщині. Взагалі дуже цікаво спостерігати за тим, як Путін перетворив частину території Росії на полігон. Південна Корея має активно допомагати Україні, оскільки обмін бойовим досвідом і технологіями дронів створить у майбутньому проблеми на Корейському півострові. Кінець цитати. Крім цього, ка ен де ер могла вже передати Росії балістичну ракету із середньою дальністю польоту. Про це пише ресурс Defense Express із посиланням на відео, що з'явилося у мережі. На ньому видно черговий ешелон із озброєнням та військовою технікою із ка ен де ер. Відео нібито зняли у Тюменській області. Аналітики звернули увагу на щонайменше десять САУ калібром сто сімдесят міліметрів під назвою «Коксан». Причому це вже другий ешелон із такими установками, помічений на території Росії за останні дні. Крім цього, у кадрі можна розгледіти п'ять одиниць техніки, які, ймовірно, є пусковими установками для балістичних ракет середньої дальності ка ен п'ятнадцять. Ця ракета розроблялася в умовах суворої, суворої секретності. Через це її характеристики залишаються умовними, особливо щодо дальності дії. У відкритих джерелах зазначають, що робоча дальність ракети може становити від тисячі двохсот до тисячі трьохсот кілометрів. Запускають цю ракету із гусеничного шасі, що дає змогу використовувати ракети у складних умовах місцевості. Супутники теж підтверджують, що Кім Чен Ин передає Путіну все більше зброї. Видання The Wall Street Journal пише, що залізничний потік на переході Туманган-Хасан на кордоні Росії та ка ен де ер досяг рекордних показників. Кількість вагонів там потроїлася. Мовляв, Північна Корея відправила до Росії вже близько двадцяти тисяч контейнерів із боєприпасами. Йдеться про понад п'ять мільйонів артилерійських снарядів та десятки ракет, включаючи понад сто ракет класу «Хвасонг одинадцять». Зовсім недавно Пхеньян відправив уже згадані самохідні гаубиці та двохсотсорокаміліметрові ер ес зе ве. Розширюється виробництво північнокорейських балістичних ракет малої дальності, які також використовуються для ударів по Україні. У інтересах Кремля в ка ен де ер працюють близько двохсот заводів із виробництва боєприпасів.
У цей час українські воїни роблять все необхідне, аби зменшити кількість бійців ка ен де ер на території Курщини. Зокрема, підрозділи ес ес о за три дні одним екіпажем відправили на той світ сімдесят сім солдатів Кім Чен Ина. Ще сорок бійців зазнали поранень. На оприлюднених кадрах видно, як північнокорейці ідуть в наступ чистим полем. Проте їх наздоганяють українські дрони. Крім цього, воїни сил спеціальних операцій знищили за три дні дванадцять одиниць автомобільної техніки ворога, три баги та бе бе ем. У силах спецоперацій також розповіли, що Росія вигадує різноманітні способи, аби приховати втрати серед солдатів ка ен де ер. Наприклад, їм видають несправжні документи. Українські бійці встановили реальні імена знищених корейців. Серед них Бан Гук Джин, Лі Де Х'юк та Чо Чол Хо. Але за російськими документами вони Кім Кан Сулат Альбертович, Донгнг Чан Суропович та Белек Аганак Кап Оолович. При цьому місце народження цих окупантів нібито Республіка Тува. На додачу у документах бракує всіх печаток і фотографій, але найцікавіше – підписи власників. Вони зроблені корейською, що свідчить про реальне походження цих солдатів. Вистачає Росії проблем не лише із корейцями, а і своїми бійцями. За даними ГУР, частина російських військових застрягла у відкритому морі під час втечі із Сирії. Москва відрядила вантажне судно «Спарта», щоб вивезти озброєння та техніку. Однак воно зламалося. Вийшла із ладу паливна трубка головного двигуна. Тому окупанти нині дрейфують у відкритому морі поблизу Португалії. Сподіваємося, що проблем у окупантів буде дедалі більше, і вони будуть змушені припинити війну проти України. Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео і підпишіться на канал.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.